Здалеку?
Та. За першому ж обороті.
Я вам под носа попав.
Да.
Так.
Ну, мелко теж.
Давай, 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 мотай, мотай, мотай.
О, під лодкою почав сопротивлятися.
Да, потому що я веду.
А? Ну, клюєш чітко, блін, не то, що придавлює.
У мене тут я не можу поки рибку подобрати.
Я худий який.
Ти на цю з хвостиком так і ловиш, да?
<laughs> Да.
У мене є, просто не хочу лізти в чемодан і розкривати, воно у мене в коробку там стоїть, півтора.
Ну, давай. Подай. Ну що, біжи.